Всім привіт! Поговоримо про чоловіків із тінню зради. Це не ті, які зраджують, це ті чоловіки, яких зрадили фізично, емоційно, енергетично якось через довіру. І от зараз ми поговоримо про інформацію для жінок, які зустрічають таких чоловіків, тобто таких поранених із недовірою. Дуже часто в картах Таро на стан таких чоловіків випадає сімка мечів. Тобто видно, що там якийсь біль, зрада, якась підсвідома травма і так далі. Отже, для тебе, щоб ти зрозуміла, що це таке. Ти відчула, що між вами щось є. Погляд, дотик, магнетизм. Але потім він зникає, мов тінь. Мовчить, не проявляється, тримає дистанцію, особливо холод, щоб не показати, що він щось відчув. Це може бути чоловік, який пережив зраду. Не обов'язково фізично, а часто емоційно, глибоку і принизливу. Він міг втратити віру в жінок, у любов, в себе самого. І тепер він носить свою рану як меч за спиною. Він ніби каже світові: я більше не довіряю. Я краще сховаюсь, втечу, зроблю вигляд, що нічого не було, ніж знов відкрити серце і померти від болю ще раз. Але ж ти, як жінка, його відчула. Його біль, його справжність, його мрію, яка ще жива всередині. Ти бачиш його не таким, яким він здається, а таким, яким він міг би бути. Це не ілюзія, це пам'ять душі. І от далі йдуть кроки, які головне пам'ятати і не робити. Не рятуй його, не змушуй йти в контакт, конект, ніби в довіру, і не тягни його. Це саме головне. Просто стань тим простором, де не страшно бути собою. І собі дай цей простір, і йому. Не для того, щоб він якось ожив, зреагував, а для того, щоб ти залишилася живою, щоб тіло і психіка, і серце були відкриті, що ти не зобов'язана комусь допомагати, а дивитися тільки за своїм станом. Бо справжня жінка не чекає, щоб її вибрали. Вона сама обирає відчувати, жити, довіряти і йти далі, якщо треба, якщо нічого тут не відбулося далі. Тобто ти зразу оцінила ситуацію, зрозуміла, чи варто, чи не варто тут розбиратися, чи затримуватися, чи варто, може, дати людині шанс і поговорити, це саме важливе. І тоді зрозуміти, які подальші твої дії во благо тобі.